О Твоє царство і село, і слава, Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків. Сьогодні праведними, скочавшися душу раба Твоєго спасе. Svete i pravedne. Помилуй нас, Боже, по велиці милості Твоєї, молим тися, слишше й помилуй, о, господи, помилуй, господи, помилуй, господи, помилуй. Іще молимся о покоєнні душі усопшого раба Божого. Присно пам'ятно Архірея Андрея і всіх усопших отець і братів наших родителів і сродників по плоті, всіх невинно в'єнних, всіх воїнів наших на полібранні, б'єних, і уєже проститися їм, всякому перерішенню, вольному, же й невольному. Господь Бог учини душ їх, і держи праведні покоя. Ости Божя, Царство Небесного, і оставлення гріхов, їх у Христа безсмертного царя і бо нашого просі. Ай, Господи, Господу, помолімся. Сам Господу покой душу усопшого раба Твого, Архірея Андрея в місті світлі, місті злачні, в місті покойні, В Дню дуже відбіже болі і печалі воздихання, всякої же сугрішені, судіяне однего, словом, і ділом, і помишленням, як у блахи чоловіку любить Бог прости, як уніс чоловік, і же поживет і не сугрішит. Тобо єдин, єси кромі гріха, правда Твоя, правда во И слово Твоє істина. Яко Ти є все воскресенье і живот и покой у раба Твоего, Присно пам'ятного Андрея, і всіх усопших рабов Твоїх на мене не поминаєми, Христе Боже наш, и славу би славу послаєм Твоим Отцем. І пресвятим, і благим, і животворящим Твоїм духом нині присноєвовіки Амінь. дронів. Слава тобі, Христе, Боже, уповання наше, слава Слава тибі. Святому Духу і нині, і вовіки віки віками. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Воскреси з мертвих живим, і мертвим обладає Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистий Своє Матері і всіх святих, душі од нас, представшого раба свого. Архієре Андрея всіх усопших рабов твоїх, вселених святих селит, і соправедними причтет, і в нідрах Аврама, Ісака, і Якова упокоїт, і нас помилує, і спасет як блахи чоловіку Амінь. в облаженному спенії, вічний покой, подаш, Господи, присно поминаймо рабу Твоєму, архірею Андрею. И створимо вічну пам'ять Ви знаєте, Владики похований в Крипті Кафедрального собору, і є то перший єпископ, який похований в нашому Ужгородському греко-католицькому Хрестово Звиженському кафедральному соборі. І, можемо казати, є то один із гробів, який залишився нерозбитий під час того, як кафедральний собор перебував у руках православних. Тоді вся крипта була. Майже зліквідована, всі гроби були порозбивані, все було повитягуване.